Вчора у кривому розі трапилася величезна трагедія. Росіяни завдали удару балістикою по місту та в 19 людей. Дев'ять із них це діти. Там діти гуляли, люди. І оце, уто ж вони від неї пагідні. Ті люди, що там були на площадці, діти там. Я не вірю, що це сталося просто. Там були просто загиблі люди, діти які гуляли на майданчику. Російські мерзоти лишилися задоволеними та почали одразу розповідати про те, як усе неоднозначно. Я обіжден, що прийшла очередна провокація. Доволі скоро міністерство війни, так званої Російської Федерації, узяло на себе відповідальність за. Детей, правда, они их назвали иноземными инструкторами. В 18 часов 49 минут нанесен высокоточный удар ракетой в фугасном снаряжении по месту проведения совещания с командирами соединений и западными инструкторами в одном из ресторанов города Кривой Рог. В результате удара потери противника составили до 85 военнослужащих и офицеров иностранных государств, а также до 20 единиц автомобильной техники. Одним из тех, кого... Росіяни був трирічний Тимофій. Він ішов разом зі своєю бабусею, яку Росіяни також але. Ми, дурні українці, насправді нічого зовсім не розуміємо. Це Владімір Путін, так звана Російська Федерація, знову в чергове нам посилала отак мирні сигнали. Чи переконані ви, що він хоче миру? Я відчуваю, що він хоче миру. Вчора одразу після ракетного удару по кривому рогу, коли було зрозуміло, що серед загиблих є діти, росіяни не приховуючи це, святкували І казали, що треба іще треба, іще українських дітей. Російські пропагандисти були стриманішими у своїх словах, але все одно не приховано раділи. Дітей а, Нанесли удар по одному з ресторанів, который находился в жилому районі міра, де приходіла своєсходка западних генералов і українських воєнних. Вони намагалися пояснити свій воєнний злочин, тим, що вони насправді хотіли вчинити зовсім інший воєнний злочин вдарити по ресторану. У реальності вони вдарили по дитячому майданчику. Росіяни таке роблять не вперше і у. Все одно лишилися надзвичайно задоволеними. Ну що називається, удар був настільки точний, що та ресторану нічого не осталось. 85 чоловік предварить на всіх тих э, командирів, інструкторів. Загалом одразу після цього злочину росіяни робили тільки дві речі: святкували і брехали. Брехали і ще раз брехали. Один із виродків, зрадник України, почав розповідати, що мовляв, там детонував склад із боєприпасами. Інший почав казати, що там якийсь був випускний, взагалі у що не пові. Вірив навіть третій виродок Вечір міроприяття для школьників і лікаку діражділікакої та випускної. Хотя какої випускної в апрелі я взагалі не понімаю. До речі, цей виродок це так званий російський опозиціонер, який нічим не відрізняється від тих, кому він опонує. Опять же, вопрос: це американці діли. Да ні, ета чисто британський почерк. Ми пам'ятаємо, що та ж буча була зроблена, судя по всьому, саме британцями. І ще далі пішла офіційна російська пропаганда, яка звинуватила у всьому саму Україну. Мовляв, росіяни вдарили ракетою, так, але це був високоточний удар по ресторану. А потім ми самі взяли і в. Дітей, а от на то, що произошло потім по ніяким даним були второй удар. это не російський удар, а, а с... удар в СУ, щоб скрити сатвісна всі сліди. Так, а... дуже сміливі росіяни кожного разу, коли вчиняють воєнні злочини, злочини проти людяності, або злочин геноциду, починають виправдовуватися, що це насправді зробили не вони. Це або українці самі, або взагалі не ясно, як так сталося. Є факти. Прилетіла какая-то ракета, непонятно, яка а Пока що никаких експертиз нету кожного разу, коли росіяни масово в українців, коли вони Дітей, то вони починають вигадувати якомога більше різноманітної дичини для того, щоб правда потонула у їхній брехні. До прикладу, так само вони робили і розповідали, як усе неоднозначно. Коли завдали ракетного удару ракетою Х 22 запущеною із бомбардувальника Ту 22 м 3 по торговельному центру Амстор у Кременчуку. Там зараз розігрують нову бучу. А куди та бойова техніка, яка в одному із крилів цього торгового центру пряталась українська, ані в. Украинскую? Взялі подарували край этого торгового ціду. Кожного разу, коли росіяни вчиняють черговий звірячий злочин, вони починають кричати, що це не вони, що вони на таке не здатні, що вони не спроможні робити такі звірства, і паралельно вони ж закликають стирати із лиця землі наші міста та ти усіх сиріт видим... сліца землі городів. укранациських градупатоматстроєм заново Ну мица трьом сліця землі то ж останеться від України російську варварську атаку на Кривий Ріг засудили іноземні посольства до прикладу посольство Японії в Україні або посол Великої Британії в Україні, і тільки представниця Сполучених Штатів Америки сказала майже те саме, що й Росіяни. Є факти прилетіла якась ракета. Непонятно, яка саме. посолка Сполучених Штатів Америки Брінк написала жахає те, що сьогодні ввечері балістична ракета чия ракета влучила поблизу дитячого майданчика та ресторану в Кривому розі, понад 50 поранених і 16 загиблих, серед них 6 дітей. Ось чому ця війна має завершитися? Жодного слова про покарання в якась ракета. Невідомо яка, невідомо звідки, невідомо чия прилетіла і в... Дітей треба, щоб усе оце закінчилося, щоб і далі американці могли дружити із. Але я думаю, що ми добре просуваємося, як ви чули про Україну. Думаю, тепер у нас добре з е -Е Росією. Ми розмовляємо з президентом Путіним. Воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин геноциду і ще нічого не означають. Треба іще почекати і подивитися, чи готові росіяни до миру. А то ж не ясно за кілька тижнів, навіть не місяців. Ми дізнаємося, чи Росія справді налаштована на мир. Якщо так, то це буде добре для всього світу з американської і сторони дещо зростає невдоволення тим, що росіяни затягують припинення вогню, і навіть росіяни вже пустили у бій лігу педофілів, які стали критикувати Трампа. Чи є у Дональда Трампа якісь карти щоб грати з Володимиром Путіним? Мінія Ні це прогрешна гра. Я не знаю, що буде далі. Я не знаю, яким буде наступний договорняк росіян та американців. Але виглядає так, що американці будуть намагатися нас змусити просто пробачити росіянам, пробачити усі ці злочини, зробити вигляд, що нічого не було. Та ми з вами, незалежно від того, що далі буде відбуватися, маємо робити свою справу і допомагати нашому війську приносити кару на російські голови, у тому числі за допомогою дронів Камікадзе.